Молитовна хода під назвою «Стації митрополита Андрея» у Тернополі зібрала кілька тисяч людей. Розпочалась вона архієрейською святою літургією, яку очолили архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк та владика Теодор Мартинюк. Опісля піша процесія вирушила від архикатедри центральними вулицями міста. Миряни пройшли чотирнадцять стацій, під час зупинок розважались над уривками творів та послань митрополита Андрея Шептицького. Слухали про його життєвий та духовний шлях, молились за його прославу і мир в Україні. Приурочена молитовна хода сто п'ятдесятиліттю з дня народження Андрея Шептицького та тисячоліттю від смерті святого князя Володимира, батька хрещення Русі України. Кульмінацією події вже на набережній Тернопільського ставу став обряд відновлення обітів святої тайни хрещення, молебен до святого Володимира та водосвяття.
Сьогодні святий Володимир звертається до всіх нас. Незалежно від того, яких ми є поглядів, незалежно від того, до яких партій чи громадських об'єднань ми належимо, тільки в єдності є майбутнє нашої країни. Як не буде єдності, дорогі, між нами, то не буде і нашої країни. А та єдність починається з кожної сім'ї. Буде єдність в сім'ї, буде єдність між дружиною і чоловіком, буде єдність між батьком і дітьми, і матір'ю і дітьми, то і буде єдність в Україні.
Священники закликали уникнути сварок та непорозумінь, боронити свою сім'ю та триматися своєї церкви і віри. Про це ж наголошував вже на смертному ложі митрополит Андрей Шептицький.
Він бачив про переслідування нашої церкви. І він не казав, що може бути якась інша церква, що може бути якась інша віра, а сказав: діти, тримайтеся єдиної святої апостольської церкви. Переслідування минуть, випробування пройдуть, а потім в своєму сумлінні чи зможемо собі сказати: я тримався віри.
Коли ми звертаємо сьогодні до слів святого блаженнішого митрополита Андрея Шептицького, який на питання, чи може бути християнин патріотом, ствердно відповів: Не тільки має, а повинен бути патріотом і добрим християнином.
Українцям не раз довелося відстояти свій вибір. Цей вибір не відстояли під час здобуття незалежності, цей вибір не відстоюють зараз, коли зброя в руках змушені піти захищати українську державність. А Господь Бог завжди був поруч з нашим українським народом в самі драматичні часи. І тому я впевнений, що і зараз Він дарує нам силу, мужність і волю здобути перемогу, відстояти єдність української землі.